Хочу розпочати з дуже короткої, але реальної історії, яку розповіли мої близькі, які, на жаль, зараз все ще перебувають на окупованій території, яка певним чином проілюструє взагалі те, про що ми сьогодні будемо коротко розмірковувати. Події відбуваються на окупованій території. Узбіччям йде чоловік. Він проходить повз будинок, в який вдерлися російські військові і щось шукають. І один з молодих окупантів помічає його на дорозі і приказує йому зупинитися. Він, безумовно, зупиняється, тому що вони всі озброєні, налаштовані агресивно. Він підходить до нього, дуже коротко дізнається, як його звати, хто він, звідки, і задає йому неймовірно неочікуване запитання для цього чоловіка, на яке він не знав навіть, що відповісти. І питання було наступним. Мы ищем нациков. Ты не знаешь, где они могут быть? І він настільки, якби не знав навіть, що відповісти, що його реакція була, з одного боку, дуже кумедна. Він каже: «Кого вы ищете?» І він ще раз йому повторив: «Нациков ищем. Ты не знаешь, где они могут быть?» Це питання російського військового наводить на просте, але доленосне заключення. Війна починається не з пострілу. Війна починається з ідей, які закладаються і вкладаються в свідомість людей системно і під потрібним кутом. Ось де починається війна. Іншими словами, озираючись на наш контекст, війна починається з дезінформації. Молодий окупант шукає нацистів там, де їх немає. Війна починається з викривленої реальності, яку наблизили до людей настільки, що альтернативи в них немає. І, на жаль, наші з вами сусіди в подавляючій більшості зараз цю реальність оправдовують, вони бачать в ній сенс, спасаючі дії, тому що це єдине, в що вони вірять. Альтернатив немає. Тому, дивлячись на наслідки та масштаб трагедії, яку приніс з собою цей феномен дезінформації в нашу країну, в наші сім'ї, мабуть, питання, що таке дезінформація, яка її природа, як вона працює взагалі, як вберегтися від неї, ці питання стають одним із ключових питань сьогодні. Як взагалі ми змогли дожитися до такого, що наші сусіди живуть в паралельній реальності, і ви їм кажете, не так, як вам там розповідають, тут відбувається. Вони вам кажуть, не переживайте, ми скоро прийдемо, спасемо вас.
Тому, як не дивно, але коли ми починаємо осмислювати проблему неправди, викривленої реальності, дезінформації, біблійна історія вже почала про це говорити в самому початку. Ми часто не звертаємо на це увагу. Але діалог змії та Єви – це перший момент, де Біблія почала піднімати питання дезінформації. Мені взагалі здається, що коли ми читаємо цей діалог, Біблія ніби натякає, зверніть увагу, що взагалі гріх, смерть в цей світ прийшла через двері під назвою дезінформація. Неправда, обман. Тому цей епізод є певним прикладом, наукою для нас сьогодні. Як відбувається спотворення реальності, відмінної від дійсності. Як взагалі відбувається маніпуляція людською свідомістю. І в цьому діалозі продемонстровано один з механізмів, як це відбувається. І, до речі, він не втрачає свою актуальність і сьогодні. Отже, давайте прочитаємо цей діалог. І сказав змій жінці: це Бог сказав, не їжте жодного дерева, яке в раю. А жінка відповіла змієві: плоди з дерев раю ми можемо їсти. Та про плід дерева, що посеред раю, Бог сказав, не їжте з нього і не доторкайтесь до нього, щоб ви не померли. І сказав змій жінці: ні, ви не помрете. Та Бог знає, що в той день, коли з'їсте з нього, ваші очі відкриються, і ви станете як боги, маючи пізнання добра і зла. Якщо б я запитав вас, про які слова або які слова цитують Змій та Єва, то ми відразу би зрозуміли, що мова йде про Буття 2, 16-17, де сказано наступне. І заповів Господь Бог Адамові, кажучи: плоди з усякого дерева, що в раю, вживатимеш у їжу. А з дерева пізнання добра і зла не їж з нього. У той день, коли з'їсте з нього, неодмінно помрете. Перше, на що хочеться звернути увагу, розмірковуючи над цим діалогом. Для змія важливо змістити фокус не просто з правди. Для змія важливо, перш за все, змістити фокус в правді. Тому що коли ми стикаємося з вами з дезінформацією, обговорюється правда. Питання лише в тому, з якими акцентами і під яким кутом. Дуже часто ми плутаємо результат обману, відійти від правди і процес обману, заплутати нас в правді. Змій не конфронтує з правдою обличчя до обличчя, тому що бажання обманути стане явним.
Фіаско неминуче. Змій, обговорюючи правду, розставляє свої акценти в ній. Змій не стверджує, він запитує. Це Бог сказав: не їжте жодного дерева, яке в раю. Це пряме посилання на слова Бога. І в цьому немає обману. Він просто уточнює. Але зверніть увагу, як уточнює. Нескладно помітити, що змій починає з забороняючої постанови. Не їжте жодного дерева в раю. Він зміщує акцент на масштаб заборони. Ось на що ви маєте сфокусувати свою увагу. Вам щось заборонено. Але Бог не так розставляв акценти. Бог починає з дозволяючої постанови. Він каже до людини: плоди з усякого дерева, що в раю, вживатимеш у їжу. Бог акцентує увагу на розмаїтті дозволеного, на масштабі дару. На цьому треба фокусувати свою увагу, скільки він дав. Але змій навмисне концентрує увагу Єви на забороні. Дезінформація – це постійна маніпуляція акцентами, що важливе. Більше того, змій робить це в ізоляції від загального контексту відносин людини і Бога. Якщо ви звертали увагу, більшість дезінформації має можливість існувати саме завдяки тому, що правду озвучують частково і озвучують її у відриві від загального контексту суті справи. Щоб адекватно взагалі оцінити заборону Бога, треба оцінювати загальний контекст, з яким ми стикаємося безпосередньо в книзі «Буття». По-перше, Бог творить Всесвіт, і як багато коментаторів підкреслюють, заради людини Він робить її вінцем творіння. А роблячи її вінцем творіння, Він дає їм у володіння сад, родючий сад, багатий сад, неймовірно красивий сад. І робить їх ким? Охоронцями цього саду. Вони є господарі. А даючи їм це все, Він не просто робить їх творінням, Він робить їх партнерами, своїми партнерами в роботі з творінням. І коли ви починаєте оцінювати заборону Бога з цієї позиції, коли ви бачите цілий контекст, то ми починаємо з вами розуміти, що взагалі-то це не стільки заборона, скільки застереження, чого тобі не треба робити, щоб не втратити це все. Чого ти маєш не робити, чого ти маєш остерігатися, щоб зберегти це все.
Але зміщує акценти не тільки змій, зміщує акценти і людина. Єва, намагаючись виправити змія, також спотворює слова Бога. Спочатку йшлося про те, що людина може їсти в Едемському саду з усякого дерева. Ви помітили, як повторює це Єва? Єва каже, плоди з дерев раю ми можемо їсти. А де з усякого дерева ми можемо їсти? Яка підкреслює ось цей масштаб дару, фокус. Вона починає якось втрачати цей фокус. Вона просто вже озвучує, в принципі, ми можемо їсти з дерев. Більше того, проста заборона «не їж» зі слів Єви перетворюється на найсуворішу заборону. Ви вслухалися, як вона повторила це? Та про плід дерева, що посеред раю, Бог сказав, не їжте з нього і навіть не доторкайтесь до нього. Друзі, дезінформація – це завжди щось добавити, щось не договорити і подати так, як вам зручно. Але саме головне, що відбувається в цьому діалозі, взагалі, ким стає Бог в цьому діалозі? Як визначається Бог в цьому діалозі? Я не знаю, чи помічали ви, але починаючи з другого розділу, з четвертого стиха книги «Буття», Бог постійно буде називатися Яхве Елохім. Господь Бог. Де є поєднання двох імен, особистого ім'я Яхве, за яким стоїть авторитет, абсолют цінності, шлях, який він пропонує. І Елохім – загальне визначення божества. Елохім називали дуже часто, наприклад, тих, хто мав владу судити. І Елохім навіть могли назвати людей, які мали право судити. Це загальне визначення. Але ви помітили, ким Бог стає в діалозі між Змієм і Євою? Йому залишається тільки Елохім. Загальне визначення. Він один із. Один із багатьох. Його думка не абсолютний авторитет. По цьому питанню можна говорити і спорити, що він каже. Дезінформацію властиве щось упустити, а щось додати. Тому тут зміщується акцент із конкретної особистості Бога до загального визначення божества Елохім. В рамках такого діалогу, слухайте, змій має можливість сказати: ні, ви не помрете. Чому? Тому що Божі слова не є абсолютом. Це точка зору. Може бути і по-іншому. Чому ні?
Таким чином, що ми маємо? Слухайтесь. Ми маємо акцент на масштабі заборони. А заборона викликає що? Страх, підозру, бажання від неї позбавитися. Якщо ви хочете, щоб людина щось точно зробила, забороняйте їй постійно це робити. Ви сконцентруєте її увагу на цьому. Ми це постійно спостерігаємо за нашою дитиною. От забороняєш йому це робити, от він точно це зробить. Піде і зробить. Потім ми маємо узагальнення особистості Бога. Людина ніби йде в бік від першоджерела. І розмивається загальний контекст твердження Бога. Людина не враховує загальний контекст, в якому це було сказано. Взагалі. Три прості моменти. Ви відноситеся до застереження, як до строгої заборони. Це викликає страх, недовіру. Ви не враховуєте загальний контекст сказаного. Ви просто уривочно читаєте. І третє, у вас немає абсолютів. Ви втратили перше джерело сказаного. І зверніть увагу, постійно вони обговорюють правду. Вони не обговорюють брехню, вони обговорюють правду, як казав Бог, що казав Бог. І коли ми постійно з вами обговорюємо правду, знаєте, що відбувається дуже часто з нами? Ми втрачаємо кмітливість, і ми перестаємо критично мислити. Чому? Тому що ми і так говоримо про правду. І це те, чого очікує змій. Тому що коли він починав присипляти мислення, він починає апелювати не до раціональності людини, а до чого? До емоцій. Дезінформація головним чином і дуже часто апелює до емоцій. Тут немає зацікавленості, щоб ви трезво мислили. Ні. Тут є зацікавленість, щоб ви просто емоційно реагували. А емоційна реакція – це безконтрольна реакція. Ми дуже важко справляємося з емоціями. Нам важко це витримати. Коли ми обговорюємо мотиви когось із кимось без присутності першого, тобто першого джерела, то тут не може йти мова про чіткі аргументи чи факти. Тому що того, кого можна спитати про мотиви, немає.
Це більше міркування на рівні відчуттів, переживання. Ви не впевнені, але ви підозрюєте. Тим самим створюється атмосфера недовіри. І це людям нам дуже близько. Тому що ми частіше схильні говорити про когось з кимось, про якісь проблеми або про якісь речі, причому не говорити це безпосередньо з тим, кому би ми мали це сказати. Ось що каже змій. І сказав змій жінці: ви не помрете. Дбайливе застереження змій пропонує людям сприймати як неправду. Ні, ви не помрете. І тут змій починає грати на почуттях людини, на почутті неправди з боку Бога. Але найголовніше, він викликає почуття недоброзичливості з боку Бога. Він каже, Бог знає, що в той день, коли з'їсте з нього, з дерева, ваші очі відкриються, і ви станете як боги, маючи пізнання добра і зла. Вслухайтесь, що він робить. Він каже, Бог не добрий, Бог не щедрий, Бог жадібний і заздрісний. Бог хоче тримати людей подалі від дерева з метою не допустити розкриття їх повного потенціалу. У вас ніколи не було відчуття, що Бог вам щось не додав? Дивитесь навколо, ніби в людей все є, от ви залишилися без чогось, Бог не додав. Або відчуття, коли ви десь працюєте, у вас складається враження, що ваш начальник подавляє ваш потенціал. Тому що він боїться, що якщо ви себе добре зарекомендуєте, ви будете його конкуренцією. Атмосфера підозри. Ось що робить змій. Він каже, ні, ви не помрете, просто Бог знає, що коли ви це зробите, ви розкриєте свій потенціал, і ви станете богами, і ви будете рівними йому. Дезінформація можлива і там, де нам подобається, що нам говорять. Взагалі ми, люди, схильні вірити в те, що нам подобається, що відповідає нашим думкам або точка зору нам імпонує.
І, по суті, на цьому грає змій. Єві ніби подобається слухати про цей потенціал якийсь неймовірно прихований, якого вони можуть досягнути. І він цепляє їх за ці емоції. Бог недоброзичливий, він якийсь підозрілий, чому він нам забороняє. Хоча навколо масштаб дару. Незважаючи на те, що це дуже поверхнева інтерпретація Божої заборони, вони повірили, що причина, через яку Бог утримував від них плід, у його недоброзичливості до них. Він недостатньо щедрий, більше того, він заздрісний. І Адам, і Єва дійшли до висновку прямо протилежного реальності. Бога, який був щедрий, вони вважають жадібним. Бога, який був до них благим, недобрим. Прямо протилежне розуміння Бога. І як це відбулося? Три прості моменти. Ігнорування першоджерела інформації. Ви помітили? Стільки і про такі важливі речі йде мова, а ніхто не звертається до першого джерела. Ніхто. Нікому не цікаво, а чи справді Бог мав такі мотиви, а чи справді в цьому правда. Друге, відповідно, ігнорується широкий контекст сказаного. Ким, де, коли, по якій причині це було сказано. Третє, сприйняття дійсності через призму страху, недовіри. Наш сусід це дуже часто робить. Чому? Щоб створити паніку. Вкидується інформація, направлена на страх, залякати. І четверте, коли ми керуємося, ось це направлено на страх, на підозри, ми починаємо дозволяти емоціям преобладати над нашим раціональним розсудком. І тоді починається дійсно хаос. Якщо ми повертаємось до сьогодення, то по суті нічого не міняється. Як не стати жертвою дезінформації? Цих пунктів може бути набагато більше. Це початок розмови для нас, коли ми повинні про це думати і постійно нагадувати собі певні речі. По-перше, шукайте перше джерело інформації завжди. Коли ви читаєте якусь інформацію, вона для вас, ви відчуваєте, стає важливою. Ви починаєте формувати своє мислення в цьому напрямку. Якщо вона для вас стає важливою, то тоді не шкодуйте декількох минут, щоб побачити, хто це пише, що він цитує, хто він взагалі такий і так далі. Я вам чесно скажу, надійне джерело інформації завжди має цю інформацію автора, коротку бібліографію, і надійні джерела інформації не бояться це публікувати. На надійних сайтах завжди є зворотня реакція, контакти, коли ви можете написати. Коли ви стикаєтеся з інформацією, де всього цього немає, перше, про що подумайте, якщо цієї інформації немає ні про людину, ні контактів, то це, мабуть, не випадково. Друге, читайте повністю. Читайте інформацію повністю. Я зловив себе нещодавно на такій дії. Цілий день працюєш, та? Вечором приходиш додому. І хочеш швидко війти в курс справ за день. <laughs> Та? То що відбулося в країні, що там на фронті, і ще десь. Відкриваєш Телеграм Юніан, да, або ще там Укрінфо, або ще щось. Да, я думаю, що багато людей цим користуються. І ви помітили яскраві чорним виділені заголовки, які дуже часто з'являються в формі стверджень. І я помітив, що я роблю. Читаю просто заголовки. Один прочитав, другий, третій, четвертий. І мені здається, що я вже зрозумів, про що мова. А насправді я тільки заплутав себе, тому що заголовки, вони покликані просто привернути нашу увагу. Але коли ви відкриваєте статтю, то ви розумієте, що заголовок і стаття по своїй суті різні. Вони просто різні. Я буквально недавно наткнувся на таку статтю «Путін скоро помре». Ну цікаво ж, так? Цікавий час, день, місце і все інше. Відкриваю. Значить, стаття складається з того, повна історія того, як в історії казали, що він скоро помре. І нічого більше. Тобто ти прочитав і кажеш, не переживайте, скоро все закінчиться. Я читав там статтю, все йде на спад. А насправді це зовсім про інше. Ніколи не читайте просто заголовок, читайте повністю, що там написано, якщо ви серйозно відноситеся до цієї інформації. Звертайте увагу на тип інформації та до чого вона апелює. Чи це офіційне видання, чи це чиясь точка зору. Дуже часто в дезінформації особиста точка зору і факти розмиті. Це те, що робить змій. Він особисту точку зору видає за факти. Ні, не помрете. А насправді померли.
Тому постійно перевіряйте, що це за тип інформації. Це офіційно чи ні. Це точка зору чи це факт. До чого це апелює? Дослідники університету штату Аризони підкреслюють, що багато прикладів дезінформації, з якими вони мали справу, направлені не для того, щоб нас проінформувати, а викликати в нас якусь крайню емоцію. Вони хочуть нас спровокувати до чогось, і головним чином емоцію або страху, або гніву. Іншими словами, коли ви читаєте щось, і це викликає у вас крайню емоцію, страху, гніву, радості, не має значення. Почніть шукати паралельні джерела інформації. Вони збалансують вас. Тому що це явно не об'єктивно. Пам'ятайте, що те, що нам подобається, не завжди є правдою. Хоча ми вважаємо себе раціональними істотами, <clears throat> але насправді ми дуже схильні до передсуджень. Наш мозок так устроєний, що він завжди буде йти по менш важкому шляху. Коли ми читаємо важку інформацію, яку треба аналізувати, яку треба досліджувати, знаєте, як правило, що ми робимо? Ми її відкладаємо і відносимося до неї з недовірою. А та інформація, яка нам заходить легко, ми її сприймаємо як адекватну і нормальну. Ми схильні до підтвердження нашої точки зору. Коли ви читаєте інформацію, яка підтверджує вашу точку зору, ви кажете собі, от я ще раз впевнився, що це дійсно так. Проблема лише в тому, що ви йдете у себе на поводу. Вам це подобається, і ви в це хочете вірити. Я постійно стикаюся з думкою, Христос в свій час в тому вакуумі, знаєте, що постійно робив? Він створював прецеденти, коли він заставляв людей думати. Тобто в них є точка зору, яку кажуть, що всі, всі кажуть, це правильно. А він каже, це неправильно. Давайте будемо думати ось так. І у всіх включається мозок. Як це так? Так і тут. Не шукайте підтвердження точки зору, своєї точки зору. Шукайте об'єктивну інформацію. Не обов'язково те, що вам подобається, це правда. І на кінець, поширюйте з розумінням особистої відповідальності.
Якщо ви не впевнені, що плід добрий, не давайте його їсти ближньому. Не треба. Перевірили, впевнились, пошукали ще паралельні джерела, побачили, що це більш-менш об'єктивно, добре, діліться. Але просто ділитися тому, що мені це подобається, це ще нічого не означає, що це правда. Тому хай Бог допомагає нам в цей дуже непростий і важкий час, коли ми воюємо не тільки на полі бою, але і в інформаційному просторі, звертати увагу на ці, з одного боку, прості речі, але які ми дуже часто ігноруємо. Амінь. Давайте помолимося. Небесний Батьку, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти підтримуєш нас і залишаєшся вірним в цей неймовірно важкий час для нас. Ми просимо і молимо Тебе, щоб ми були достатньо мудрими і проникливими, і розуміли, де правда, де неправда. Вчилися відсіювати те, що руйнує нас, і вчилися приймати те, що збудовує нас. Ми просимо і молимо Тебе за нашу країну. Ми просимо і молимо Тебе за країну сусіда, яка в повній дезінформації загублена і не має альтернатив. Хай Твоя правда і істина оселиться там і почне міняти ці серця і ці розуми. Во ім'я Христа молимось. Амінь.